Яка сума потрібна новачку для старту в крипті? Скажу спочатку, що криптовалюта тим і крута, що відрізняється від офлайн бізнесів і нерухомості низьким порогом для старту. Наприклад, в крипті можна заробляти гроші на різних Move to Earn проектах або в ейрдропах абсолютно без вкладень. Але давайте уявимо, що ви звичайний працівник і ваша зарплата 15 тисяч гривень. Ви ставите собі ціль перед халвінгом. Це коли вся крипта росте і починається бичий цикл, щомісячно відкладати 1000 гривень, це 25 доларів, і через півроку у вас буде 150 доларів, що є мінімальним нормальним депозитом для старту в крипті. Наприклад, на минулому бичому циклі монета Sand виросла з 0,6 центів до 7,5 доларів, що є прибуток з ваших 150 доларів 1850 доларів чистими. А щодо нових перспективних проєктів 2024 року, детальніше в моєму телеграм-каналі. Переходь та підписуйся, допоможи мені дійти до моєї цілі в 10 тисяч підписників.